Вітаю у промову. На жаль, життя – це не суцільне щастя. Трапляються й неприємності. Іноді за збігом обставин, а іноді через поведінку інших. Так от, коли нам зробили неприємність, кажемо: підклали свиню, пустили жука, підставили під ноги стільчик, підвезли візка, підвели підступ, залили за шкуру сала або піднесли тертого хріну чи чемериці. Чемериця – це багаторічна отруйна рослина родини лілійних, що росте на низинах, заплавах рік тощо. Говоріть українською правильно та уникайте чемериці, тертого хріну чи підкладеної свині.